Консультація для батьків. Як правильно слухати класичну музику з дітьми?
Всі знають, що класичну музику треба слухати в цілковитій тиші. Спочатку обрану музичну п'єсу треба дати дитині програти. Хай вона підіграє у такт мелодії на будь-якому імпровізованому інструменті. Запитайте, що дитина відчуває, коли слухає музику. Запропонуйте їй затанцювати свою фантазію під цю мелодію. Тепер, коли дитина відчула мелодію тілом, знайшла її у собі за допомогою фантазії та емоцій, можна розповісти дитині, як слухають музику у концертних залах. Малюк за вашим проханням посидить тихенько, а ви запропонуйте йому пограти у відгадайку. Попросіть назвати знайому йому мелодію серед незнайомих уривків. Побачите, як він зрадіє, коли почує свою. Тепер він готовий до прослуховування музики. Це стане для нього справжнім задоволенням, та з кожним новим прослуховуванням буде пов'язано багато позитивних емоцій. Любіть свою дитину, приділяйте їй як можна більше часу, і тоді вона дійсно стане різнобічно розвиненою людиною.